Всім привіт! Мене звуть Еліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Зараз іде Прайд місяць, і я вирішила приурочити одне зі своїх відео і поговорити про таку неоднозначну пару з мого, а можливо і з вашого дитинства. Це Ксена, принцеса воїн, і її вірна подруга Габрієль. Вони стали гей-іконами, але їх стосунки майже ніколи не виходили за рамки натяків. І сьогодні ми поговоримо, чому так сталося і чому взагалі ця пара стала такою канонічною свого часу. Ксену, принцесу воїн, називають феноменом поп-культури та феміністичною та лесбійською іконою. Телевізійний серіал, який використовував посилання на поп-культуру як поширений гумористичний прийом, сам став частим посиланням на поп-культуру у відеоіграх, коміксах і телевізійних шоу, і його часто пародіювали та підробляли. Якщо ви не пам'ятаєте або якщо ви не застали цей період, то «Ксена, принцеса воїн» – це серіал з 90-х, який розповідає про воїтельку Ксену з дуже-дуже темним минулим. І коли я кажу, що в неї темне минуле, це не значить, що вона там когось образила чи вбила якусь там одну людину. Ні. Коли я кажу про темне минуле Ксени, це значить, що вона спалювала села і вбивала людей пачками. І це не один випадок. Вона буквально так робила постійно. Вона була найкращим воїном бога війни Ареса, який в свій час був її наставником, а також коханцем. Ксена намагається спокутувати своє темне минуле, і тепер вона стоїть на стороні тих, кого раніше знищувала, і захищає всіляких пригноблених та нужденних людей. Арес, як поганий колишній, він просто відмовляється визнати те, що Ксена змінилася, що вона якимось чином стала краще. Періодично він просто вибурхує з її життя, а це доволі просто зробити, коли ти буквально Бог. І він періодично з'являється і тягне її у свої когтисті лапки для того, щоб вона знову стала його принцесою війни і сіяла оцей хаос і смерть по всьому світу, так само, як було. Періодично Ксена все-таки піддається цій темній спокусі, а періодично вони просто співпрацюють, і це їх шалена динаміка між ненавистю і якимись змішаними почуттями, вона саме зіграла дуже цікаво, і самі сценаристи, вони ні в якому разі не хотіли втрачати Ареса і Ксену, і це називають одною з причин, чому Ксену і Габрієль все-таки не зробили повноцінною парою у серіалі. Тепер поговоримо про Габрієль, і вона повна протилежність Ксені, тому що Ксена, вона бачила дуже-дуже-дуже багато всього у житті, і зазвичай це було Погане. І з одного боку є Ксена, яка намагається спокутувати своє темне минуле, а з іншого вже в першому сезоні вони знайомляться з Габрієль. І Габрієль одразу постає як така дуже наївна дівчинка. Вона жила в якомусь забитому селі, ніяких особливих перспектив у своєму майбутньому вона не бачила, окрім того, що їй треба було вийти заміж за якогось чоловіка, понароджувати дітей. На цьому її життя, мабуть, і закінчилось. Але вона побачила Ксену, і вона настільки була вражена тим, як Ксена захищала слабких, те, ким вона була, що Габріель просто прийняла рішення слідувати за Ксеною. Ксена спочатку її відштовхувала, але скоро зрозуміла, що їй набагато краще з Габріель. Плином сезонів обидві персонажки розвиваються. Спочатку як окремі особистості, а потім як повноцінна пара. І хоч це завжди було на рівні натяків і метафор, цьому було декілька причин. Перше, сценаристи не хотіли робити однозначний вибір, адже їм дуже подобалась динаміка між Ксеною та Аресом, іноді вона все-таки піддавалась своїй темній стороні, і це розбавляло сцени. Ну а друга – це заборона студії. Виконавчий продюсер Ксени Роб Таперт розповідав: студія була настільки стурбована тим, що це буде сприйматися як лесбійське шоу, що вони не дозволяли нам мати Ксену та Габрієль в одному кадрі перших титрів. Тож творча команда витіснила стосунки в підтекстовий простір. Для тих, хто знає, було очевидно, що Ксена та Габріель були закохані. Для тих, хто не хотів цього бачити, цього не існувало. Але це був не лише підтекст. Були сцени, де Ксена і Габріель цілувались як пара. Наприклад, перша сцена, де вони поцілувались, це коли Габріель виходила заміж. Габріель з самого початку вірила у споріднені душі, в той час, коли Ксена в таке не вірила. І Габріель була спочатку в пошуках цієї спорідненої душі. І якраз в одному із епізодів Габріель виходила заміж за якогось свого друга дитинства, і Ксена перед тим, як Габі виходила заміж, вона її поцілувала. Також вони цілувались, коли Ксена була у тілі Автоліка у другому сезоні.
Gabrielle will always be here.
А коли Ксена була тимчасово мертва, Габріель знайшла її у царстві духів. І вона тоді сказала: «Я хочу тобі сказати так багато речей», сказала Габріель, перш ніж Ксена прервала її. «Габріель, тобі не потрібно говорити ні слова». І вони поцілувалися. Це вже зовсім не виглядає як якась дружба, це дійсно виглядає як романтичні стосунки двох закоханих людей. У третій частині шостого сезону було закріплено те, що Ксена є спорідненою душою Габріель.
Тому що там був магічний вогонь споріднених душ, і його могла пройти тільки людина, яка є спорідненою душею. І Ксена пройшла цей вогонь, а отже це закріпило ніби як її статус спорідненої душі для Габрієль. Війни фанатів. Майже з самого початку фандом розділився на дві частини, і я думаю, ви розумієте, які це були дві частини. Перша частина була проти будь-яких згадок про те, що Ксена і Габрієль, що вони є більш ніж подругами. Ну, а друга частина, звісно, бачила ці всі підтексти, всі ці натяки і говорила про те, що це не просто дружба, це щось більше. Війни були особливо інтенсивними під час показу суперечливих епізодів. Наприклад, тоді, коли Ксена і Габрієль я дуже неоднозначно говорили про свої почуття, або коли у Ксени був якийсь новий коханець, чи коли вона знову була якимось чином з Аресом. І війни не вщухли навіть після того, як серіал закрили у 2001 році. І у 2013 році Люсі Лоуренс розповіла журналу, що після перегляду фіналу серіалу, а у фіналі серіалу було таке, що Габріель оживила Ксену переливанням води із рота в рот. І тобто це виглядало просто як повноцінний справжній поцілунок. І вона сказала, що після того, як подивилась цей фінальний епізод, вона повірила, що стосунки Ксени та Габріель були безусловно романтичними. Незважаючи на внутрішній і зовнішній тиск, який намагався тримати Ксену та Габріель окремо, їхні стосунки мали величезний вплив на телебачення та фільми, які згодом відбулись. Наприклад, величезний вплив Ксена мала на серіал «Баффі». Якщо вам подобається мій контент, то не забудьте підписатись на мій канал, поставити велику жирну вподобайку. Це дуже допоможе мені у просуванні відео і у просуванні каналу. Також Ксена мала і негативний вплив. Таке от загравання з глядачами стало стандартом для багатьох шоу, коли є якісь натяки на стосунки одностатеві, але головні персонажі не говорять про це відверто. І таким чином вони ніби як заграють із однією аудиторією, і з іншою. Роян Еліс зазначає у своїй серії про квір-кодування та квір-бейтинг. Підтекстове представлення не є справжнім представленням, незалежно від того, наскільки весело це відчувається в даний момент.
Ксена дуже схожа на представлення чоловічих персонажів того часу, тобто воїтель з складною історією, той, який захищає слабких, оце все. Але вона обіграла це по-своєму і принесла новий погляд на жіночих персонажів, створивши нову хвилю жінок-воїтельок, таких, наприклад, як Баффі винищувач вампірів. І напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви Ксену, принцесу воїн, чи дивились ви її, і які у вас враження були від перегляду. Тому що я пам'ятаю, що коли я була маленькою, десь сезону четвертого, мабуть, я була впевнена, що Ксена і Габріель, що вони пара. І я не могла в дитинстві зрозуміти, чому вони просто відверто про це не скажуть. Тому що саме натяків було не тільки те, що я зараз сказала, їх було дуже багато. Коли вони постійно говорили там «я тебе люблю», коли вони постійно там обнімались, то про те, наскільки у них дійсно були глибокі і теплі стосунки. І часто це саме через багато дуже натяків показувалось як більше, ніж друзі. При тому це майже ніколи не переходило у однозначно романтичний шлях. Для мене «Ксена принцеса воїн» – це однозначно класний спогад з дитинства і приклад класного серіалу з дитинства. Круто дівчинці рости і бачити перед собою таку класну, сильну персонажку. Ксена була першим серіалом, який я взагалі дивилася в житті, і я пам'ятаю, що я дуже-дуже приходила там додому і дуже чекала, коли там буде Ксена. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.